Доброго здоров'я, людоньки! На порозі зима, морозець, і сніги у нас уже були. Але сьогодні такий гарний день, і я в лісі. А я здалеку побачила такі грибочки і летіла сюди. Гадала, раптом повезло. Раптом це опеньок справжній. Ні, це опеньок цегляно-червоний. Бачте, червоні тони в шапинці. Але як рясно виріс. І ось тут, і ось тут на зиму надумався рости. І пластинки у нього жовто-зеленкуваті. Гарний грибочок. Його можна їсти, але я ще не дійшла до того розуміння, щоб його їсти. А що ми маємо тут? Що від нас під листочком сховалося? Теж опеньки цегляно-червоні. <laughs> От живучі. А де ж справжні опеньки? А отут у нас що? Це павутинничок. 96% павутинників отруйні. Дуже багато отаких малесеньких всіляких грибочків. Стоять, як гвіздки, не бояться морозу. І на пеньочках маленькі грибочки. А на цьому пеньку молодесенькі трутовички облямовані. Вони настільки маленькі, що ще й облямівочки не мають. А ось ці трохи старші, вже оторочені світлою полосочкою по краю шапинки. Ось тут на гілочці росте їстивний гриб дрижалка оранжева. Зараз гриб змерзлий, а коли плюсова температура, то він як желатин, як кисіль, торкнеш його і буде дрижати, тремтіти. Його латинська назва тремелла. Гриб з доведеними великими лікувальними можливостями. І основна з них – це антиоксидантна. Тобто гриб покращує стан організму. І навіть робить це через шлунково-кишковий тракт. Тобто гриб з'їсти, і вже ви трошки полікувалися. Я візьму його, хай він вдома у мене розмерзнеться, помиється і з'їм. <laughs> Отакого гриба по лісі повно. Несправжня лисичка, грузлик помаранчевий.
Цей грузлик починав сезон цього року, і він його і завершує. Зарості брушниці, і ось серед брушниці заманлива червона ягідка. Проте це не брушниця, так ростуть ягоди конвалії на довгому тонкому стеблі. Будьте уважні і обережні, ягоди конвалії дуже отруйні. А брушниця ось вона <laughs> замерзша. Бачите, яким льодом канава взялася, і води доволі небагато, хоч і дощі йшли, і сніги танули. Хіба що бобри, ось їхня хатка, відводять воду туди наліво. Неспішно гуляю по лісу, переходжу із хвойного в листяний і здалеку помітила, чи то якийсь жмуток вати посеред дороги. Щось незрозуміле здалеку. А підійшла ближче і дуже зраділа. Несказанно мені поталанило знайти рідкісний гриб – льодяні коси. Подивіться, як кристали снігу наросли на гілочці, як коси. Це явище не до кінця вивчене, але вчені знайшли, що на гілочці живе гриб, який кристалізує сніг. Ось таким чином, як волокна, як волосся. Але цей гриб потребує оптимальних умов і достатньої вологості, і достатнього холоду. І ці умови, видно, сьогодні склалися. Давайте ще раз помилуємося цим рідкісним явищем. По всій гілочці виросли льодяні коси, льодяне волосся. І на цій унікальній чарівній грибній ноті ми сьогодні завершуємо.